Великдень вдалося протестувати цей диванчик 3 в одному, і за нього помістилось 11 людей. Ось тут вставляю фотографію, на жаль, відео не можу вставити, тому що не дає скачати. 11 людей помістилось за ось такий диванчик. Тому всім, хто сумнівається, що там збоку сидіти незручно, що тут 4 людини з цієї сторони не поміститься, всі помістяться. Якщо до вас прийшли гості, диванчик розклали, всі вільно сіли собі. Я кажу про 10 людей, навіть 11 помістилось. Потім диванчик склали, стіл собі назад закинули. Ідеально. Саме головне, що цей стіл 234 см по ширині, диван-стіл, а глибина всього 87. Ви можете його навіть поставити впритул, ось зніми. Я ставлю максимально його впритул до підвіконника. Ну скільки тут? Ну, 3 см залишається. Можна навіть ще ближче поставити. І він при цьому також розкладається, не зачіпаючи підвіконник. Можна навіть ще ближче поставити. Дуже-дуже компактний по глибині диванчик. Моделька називається 3 в одному, коштує 29 500 і дорожче в залежності від тканини. Колір тканини, колір ДСП ви обираєте на ваш смак. На сайті soloha є більше деталей про нього, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку.